Друзі, перші про головне, поїхали. Як передають анонімні телеграм-канали, здійснено напад на пілота Євгенія Поцілуєва і Тимошенка Олега, його повнолітнього сина і дружину. Всі четверо в реанімації. Стан важкий, згідно з даними телеграм-каналу «Топор Помсти». Вони під час застілля були розстріляні в квартирі Тимошина. Наразі невідомо, в якому вони стані. Ви запитаєте, хто такий Тимошин Олег Євгенович, командир 52-го гвардійського авіаполку ВЧ 33310, Калузька область, полковник. На озброєнні цього важкого бомбардувального авіаполку стоять Ту-22, які атакують ракетами Х-22 територію України. Саме він віддавав наказ атакувати багатоповерхівку в Дніпрі в 23-му році, Полтава, Суми в січні 25-го. В вересні 21-го отримає нагороду для авіаполку Шайковки за особливі заслуги перед Калузькою областю. Відкриває меморіальну дошку. Зазначимо, розслідувачі ОСІН спільноти Мольфар з'ясували обставини терористичної атаки на багатоповерхівку в Дніпрі 14 січня 23-го. Встановлено всіх причетних до скоєння теракту. Україна і світ мають побачити в обличчя вбивць, які здійснили цей злочин. У святковий день 14 січня під час масованої атаки Росії на Україну в 23-му році одна з ракет терористів влучила в будинок в Дніпрі. В результаті попадання обвалився під'їзд з другого по дев'ятий поверхи. Перший поверх разом з людьми і тілами загиблих опинився під завалами. Понад 40 мирних українців, з них троє дітей, стали жертвами цього теракту. ОСІН спільнота Мольфар провела власне розслідування подій. З метою знайти осіб, відповідальних за цей злочин, важливо було встановити командирів екіпажів стратегічних бомбардувальників, які здійснювали пуски ракет. Встановлено всіх причетних. Додатково було ідентифіковані особи, які прямо пов'язані з цим авіаційним полком, але не належать до його складу. За інформацією соратника мера Дніпра Філатова Геннадія Корбана, яку він опублікував у власному новинному каналі. Обстріл житлової багатоповерхівки в місті Дніпро скоїв 52-й гвардійський важкий бомбардувальний авіаційний полк, що базується в місті Шайківка. ОСІН спільнота Мольфар ідентифікувала всіх осіб, командирів, екіпажів, льотчиків, технічних співробітників, штабних працівників і так далі. Більша половина з цих пілотів вже або загинула, або таємничим чином зникла. Зазначимо, російська ФСБ не може ефективно протидіяти українським спецслужбам і змушена розслідувати наслідки здійснених українських операцій. Ліквідація начальника військ радіаційної, хімічної, біозброї Ігоря Кирилова вкотре засвідчила, наскільки потужними і ефективними стали українські спецслужби. Про це пише Financial Times. Сьогодні СБУ перебуває в постійній конкуренції з головним управлінням розвідки Міноборони. Колись СБУ була здебільшого зосереджена на внутрішніх справах, але після вторгнення Росії в Україну в 14-му вона почала активно діяти на окупованій території та всередині Росії. У 22-му році та тенденція посилилась. Серед головних здобутків СБУ у війні Росії FT згадує підрив Кримського мосту у 22-му, але СБУ також виконує операції з ліквідації ворогів України. В коментарі FT Співробітник української розвідки зазначив, що саме СБУ ліквідувала кількох сепаратистських лідерів в Донецьку і Луганську з 14 по 21 рік, але українські агенти діють також і в Росії, влаштовують диверсії, вбивства. ФСБ дуже добре розслідує те, що вже сталося. Це інший набір навичок. Для цього агентство має бути дуже хорошим агентством із збору інформації, тобто має бути довіра, хороший обмін інформацією, що ви не бачите серед російських агентств, сказав старший науковий співробітник Андрій Солдатов. Частково ефективність СБУ пояснюється величезним розміром, маючи понад 30 тисяч співробітників і ще більше позаштатних оперативників. СБУ така ж велика, як ФБР, де 35 тисяч агентів. Це більш ніж у 7 разів, ніж Служба внутрішньої безпеки Великобританії і більше ніж 4 рази, ніж Моссад. СБУ має величезну силу, дехто сказав би занадто велику, сказав FT один західний дипломат. Дипломат сказав, що протягом багатьох років агентство критикували за відсутність реформ. Але під час війни з Росією західні країни відклали в бік свої скарги і зміцнили зв'язки і обмін розвідданими. Особливо тісні зв'язки СБУ налагодила з ЦРУ, яке інвестувало мільйони доларів в програми навчання українських агентів. Практично щомісяця в заголовки новин потрапляють гучні вбивства високопоставлених російських військових чи колаборантів, які виконують агенти СБУ або ГУР. Юрій Котінок, російський військовий репортер, писав, що українські спецслужби почуваються повністю безкарними щодо Росії. Те, що ворог майже відверто цим вихваляється, досить симптоматично, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.